Молодий спеціаліст філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» Павло Васюха в енергетичній галузі працює майже 11 років. Каже, вибір професії був свідомим та рішучим. Навчався атомник в Національному технічному університеті Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
Прийшов я на дільницю з ремонту трансформаторів електрослюсарем третього розряду. З 2020 року мене переведено на посаду начальника дільниці.
Робота відповідальна, каже герой сюжету. Точність та уважність в пріоритеті під час виконання виробничих завдань.
Моєю основною функцією є організація ремонтної кампанії дільниці в ППР енергоблоків філії Рівненської АЕС.
Атомник розповідає, що постійно підвищує свою кваліфікацію. Зокрема, систематично бере участь у навчальних курсах, які проводять працівники навчально-тренувального центру філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». Павло Васюха прагне постійно професійно розвиватися. Пишається, що є частинкою колективу атомників, спеціалістів, відданих своїй справі.
Робота в енергетичній галузі мені дуже подобається, бо це була одна із моїх дитячих мрій працювати в цій сфері, чому я відповідно і пішов працювати по цій кваліфікації. Дуже приємно відчувати себе частинкою великого колективу, який має спільну мету, спільні задачі і які впевнено йдуть до цієї цілі.
Герой сюжету переконаний, ефективний та успішний результат залежить від злагодженої роботи усього колективу. Саме це і демонструють атомники Рівненської АЕС. За роки роботи в енергетичній галузі Павло Васюха зарекомендував себе як відповідальний керівник. Він комунікабельний, справедливий та наполегливий, кажуть колеги.
Павло прийшов до нас у 2014 році, і що найбільше запам'ятало, що з перших, скажімо, років він вже був помітний своєю ініціативністю, помітний був тим, як влився в колектив, про нього колектив дуже добре відгукувався. Він повністю відповідає нашим вимогам, скажімо так, він сумлінно ставиться до своєї роботи.
Атомник наголошує, на Рівненській АЕС створені всі належні умови для самореалізації працівників за різними напрямами діяльності. Також є можливість для обміну досвідом з міжнародними партнерами. А ще Павло Васюха додає, родина атомників велику увагу приділяє сьогодні волонтерській діяльності на підтримку Збройних сил України.
Тож і колектив нашого підрозділу постійно долучається до всіх таких благодійних заходів.
Я разом з колегами своєї дільниці постійно, регулярно проводимо донати на енергію перемоги. Часто буває, ми донатимо на допомогу як працівникам ЕРП, так і працівникам цеха, які звертаються про допомогу.
Сьогодення диктує нові виклики. Але попри це, каже атомник, енергетики продовжують виконувати своє головне завдання – ефективно та надійно експлуатувати енергоблоки атомних станцій. Це стратегічне завдання стоїть в пріоритеті усього колективу «Енергоатома», енергогенеруючої компанії, яка працює на перспективу та задля забезпечення енергетичної безпеки країни. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.